Спонсор показу Церезіт, професійні системи утеплення фасадів. Церезіт впевненість у результаті. Привіт! Завдання сьогоднішньої нашої програми, на прикладі звичайної 16-ти поверхівки – зрозуміти, в чому ж полягає суть термомодернізації будівель. три основні пункти Треба утеплити стіни здання, вікна окна енергоефективні і модернізувати інженерні системи. Ну три пункти для програми теплої це дуже легко. Поїхали. Сьогодні у програмі не встановив лічильника, отримуй тарифа по максимуму. Не крутіть кулькові крани, залишити сусідів без тепла. Прихована небезпека на дахах, і хто живе за маленькою фатіркою над проходом. Бачиш, тут ідуть труби туди зовні під соколем. Це така система, що цей будинок обслуговується, як і чотири навколишніх, із ЦТП, центрального теплового пункту. А отже тут у них, в підвалі, ніяких систем обліку, регулювання взагалі немає. Вони тільки чекають, що до початку нового опалювального сезону їм поставлять сюди теплолічильника. Навіть теплолічильника немає, і поки що їх, звісно, обслуговують за максимальними тарифами по 9,22 на квадратний метр. Ти бачиш, відсутність зустріч і високі тарифи приводять тому, що. А, горячая вода в системе нельзя притронуться выше 70 градусов. Вода должна быть в диапазоне 50-60 для оптимальных условий эксплуатации системы. Плюс здесь четырехтрубная система. Две трубы на вход, две трубы на выход. Это приводит к тому, что зимой мы топим снег, а не предоставляем жильцам теплую воду. І отоплення. Поэтому помніш, зимой не було снега на Это результат от такого вот такого бюджету. Сейчас з 2009 года строїтелі нормы рекомендують избавляться від ТТП і устанавливать в каждом здании індивідуальні теплові пункти. А тут на технічному поверсі під дахом я знайшов приклад модернізації від «Київенерго». На жаль. Вони встановили ось такий елементарний кульовий кран. А насправді тут треба встановити автоматичного термостатичного балансувального клапана, який, якщо як зараз температура в трубі гарячого водопостачання перевищує норму, автоматично перекриває циркуляцію і запобігає цих енерговитрат. Такого немає. Мы находимся в торцевой квартире. Здесь стандартная ситуация. Два отопительных прибора. Люди выбросили штампованные стальные радиаторы, установили чугунные. При этой модернизации им установили запрещенные с 99 -го года шаровые экраны. Хотя на их месте должны стоять терморегуляторы. Плюс, добавок ко всему, здесь отсутствует байпас. Если этот запрещенный шаровый экран закрыт, то все соседи по стояку останутся без тепла. Враження сумне системи повністю енергонеефективні. Слід поставити терморегулятори на опалювальних приладах, поставити автоматичні балансувальні клапани, влаштувати індивідуальний тепловий пункт за погодними умовами. І тоді не буде у населення такої проблеми, як перегрів верхніх поверхів і недогрів нижніх поверхів. Вартість нового індивідуального теплового пункту близько 160 тисяч гривень з монтажем та налаштуванням. Заощадження складе 30% і окупиться він за сезон півтора. Балансувальні клапани ABQM з регулятором температури QT на один стояк коштують 4 тисячі гривень з монтажем. Вони дадуть змогу перерозподілити тепло від перегрітих до недогрітих стояків. Заощадження 10-12% на опаленні, а окупність 1,5-2 опалювальні сезони. Установка терморегуляторів дасть можливість перерозподілити тепло від перегрітих верхніх поверхів до недогрітих та заощадити до 20% на опаленні. Вартість клапану RAG – та термостатичного елементу RA2000 на один радіатор складе тисячу гривень разом із монтажем. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо. Центральні теплові пункти не дають людям заощаджувати. Далі вам покажуть, що робити зі старими дерев'яними вікнами, і просто зараз. Для кого це приміщення із висотою стелі менше метра. Спонсор показу це Професійні системи. Отеплення фасадів. Це Впевненість у результаті. Григорій, а мене завжди цікавило в таких проєктах, що це за маленьке приміщення під другим поверхом біля цього проходу з колонадою. Ну, це технічне Так в совєтське время поступали, здаває воздушну прослойку для того, щоб у жителі старого над проходом ноги, як полу непримерзали. Я бачу тут межу плит. Я спробую замерить. Сколько показывает? Ровно 30. 30 сантиметров. Да, это стандартная керамзитобетонная плита. Их толщина была, использовались они от 30 до 50 сантиметров. И это, конечно, недостаточно для соблюдения современных норм энергоэффективности. Это здание нужно утеплять пенополистирольным утеплителем с растечками до 9 этажа и свыше 9 этажа. Мінерально ваттним утеплітелем. Толсту здесь мінімум 120 мм. А взагалі желательно 150-200. Я бачу, що тут іще, крім всього, опа, зовнішня оця видима частина цоколю, Вона трохи більше 20 см. Це значить, що там вниз в глибину йде, напевно, цілий метр. Так, е, да, цоколь треба утепляти на всю глибину промерзання. Этот цоколь нужна утепліти, наприклад, 90 см, приблизно метр. Треба утеплити... экструдированным пенополистирольным утеплителем толщиной минимум 50 мм, а после этого э, сделать правильно ровную отмостку, так чтобы здание не попадало влага и не разрушало окружающую Ні, я це маю записати, Григорію, подивися, отаке відкрите огородження, ми ж не вперше бачимо уже на дахах, а це страшна річ, тому що тут зазвичай буває снігу по коліно взимку. Отам утворюється на краєчку борулі і боротися з ними абсолютно нереально. Підійти туди неможливо. І вони тільки самі обвалюються. А до чого це призводить борулька з даху, ми чудово знаємо. Взагалі, звісно, кошмар. Куча мусора на криші, це не тому що... Здесь отсутствует парапет, и мусор может просто элементарно ветром сдувать на голову. Плюс это причина появления течи в самом рубероиде дырок. Вот. Отсутствует на воздухоотводном канале защитная решетка, мусор весь попадает туда, который есть. Ну и плюс отсутствие решетки на воронке водостока, туда даже мой телефон с успехом может провалиться. Ну а ось моя порада усім мешканцям, точніше керівництву усіх ЖБК та ОСББ мислиться над використанням ось цього технічного поверху під дахом будівлі. Цей технічний поверх можна і треба облаштувати, трохи відлагодити і здавати в оренду. А оренда це гроші. Гроші на модернізацію, яких зазвичай ні в кого ніколи не буває зайвих. Проанализировав результаты обследования 16-этажного жилого дома, можно сделать вывод, что его стены из керамзитобетонных панелей не соответствуют современным требованиям по энергоэффективности. В данном случае необходимо выполнить утепление фасада, цокольной части и стен подвала ниже отмостки, провести расчеты и выполнить теплоизоляцию перекрытия подвального этажа. Компании Хенкель Ботехник Украина может быть рекомендована комбинированная система теплоизоляции Церезит с применением пенополистирольных плит до 9 этажа и минераловатных плит до 16 этажа и декоративной отделкой отреченной стойкими штукатурками Церезит. Естественно, дома необходима помощь наших коллег-специалистов по модернизации инженерных систем отопления и горячего водоснабжения. Крамзитобетонні панелі товщиною 300 мм потребують утеплення мінімум 120 мм пінополістирольного утеплювача до 9-го поверху та мінераловатного з 9 го по 16 й поверхи. Але для досягнення класу енергоефективності B бажано 150 мм утеплювача на всі 4 тисячі 2 площі. Цегляний цоколь має товщину 380 мм і утеплювач має бути не менше 50 мм товщиною. Використовують екструдований полістирол. Площа цоколю не. Не перевищує 200 метрів у квадраті. Дах потребує утеплення на рівні технічного поверху мінераловатним утеплювачем товщиною 150 мм. Так само і техпідпілля площа обох цих приміщень тотожня 530 квадратів. Скільки виходить. Ну, от майже три метри. Зверни увагу, ще лишилися у багатьох такі старі дерев'яні рами, які встановлювали при будівництві, і в них навіть у цю шпарину у мене викрутка влазить. Ну тому що раніше були такі норми, що а, провітрювання виконувалося якраз через самі вікна. Зараз повністю треба демонтувати усю цю дерев'яну раму і встановлювати металопластикові вікна зі склопакетами, тому що зараз вони відповідають усім сучасним нормам, не тільки провітрювання і енергозбереження, а й пару, шуму, навіть гідро. изоляции. Замена старых деревянных конструкций ведет до 30% экономии тепла. Но окно является единственным элементом здания, через которое мы также получаем дополнительную энергию. Разумно инвестируйте ваши средства в замену окон в нежилых помещениях. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Важливо передбачити зазори, що стануть компенсаторами лінійного розширення вікна. Для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи. Треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок. Вікна вологі. Ти знаєш, Григорію. Будинки, які навіть схожі за своїми проектами, завжди різняться своїм окремим випадком. Ось тут, наприклад, 16-поверхівки, їх обслуговує одна болярна, центральний тепловий пункт. А всередині будинків немає систем ані регулювання, ані обліку. І, звичайно, їх обслуговують за максимальними тарифами. Одні жильці реконструюють неї спортує поміщення і здають їх в оренду гроші на енергоефективні мероприятия, а другі взагалі не знають, що так можна зробити. А отже, проінформований, значить, озброєний. Тому пишіть нам на адресу, яка я сподіваюся, зараз з'явилася на ваших екранах. І перший в Україні проект про енергоефективність теплою і надасть вам найпотужнішу зброю. Знання. Будинок в історичній частині Києва на гончара дивує видом із даху. І чому клас енергоефективності це дозволяють, проте не рекомендують наступного тижня у програмі Тепло ЮЕЙ спонсор показу Церезіт, професійні системи утеплення фасадів. Церезіт впевненість у результаті.